Мої хороші, знімаю вночі це відео. Завтра вранці вам покажу, чому вночі. Після того відео, коли я вам розказала про те, про машини, машина чи здоров'я, що важливіше, позвонив мені якраз пан Василь з Америки. А, і ми з ним мали дуже довгу розмову. Він уже купив квартиру, колись приїхали вони до мене, вони в мене повірили. Замітьте, переїхали, ну, одинадцять, одинадцять годин летіти в літаку з Америки до Аланії двома пересадками. Люди повірили пані Марині, ви розумієте? І він ще тоді мені казав, що пані Марина, я не апартаменти купив, я купив здоров'я. Я потратив на своє здоров'я. Тепер я зрозуміла, ми з ним, з ним зараз обсудили, і я зрозуміла, він ще раз подякував, і я зрозуміла, чому так. Чому більше ста підписників до мене приїхало. Коли в мене сталася біда, я поділилася цим, купила собі квартиру, і до мене приїхали підписники. Більше ста людей. Із Америки дуже багато, я навіть не знаю точно, ну, після цього відео порахую. І хочу вам сказати, я зрозуміла, чому. Чому з Америки відгукнулися найперші. Тому, що в Америці здоров'я дуже дороге. Мої хороші, дуже дороге. І в Америці якраз дуже модно мати ще десь житло. Десь біля моря, десь е, на старість е, відновлювати свої сили. І вони люблять натуральні продукти. І всі, хто приїхав до мене з Америки, вони просто закохалися в Аланію. І кожен раз оцей пан Василь, він приїздив кожен квартал. Кожен квартал він привозив кошти на свої апартаменти. Не лінуває, не лінуючись, маючи бізнес, проживши двадцять вісім років в Америці, він приїздив кожен квартал. І кожен квартал його дивувала Аланія. І не зубки робить, і здоров'я підліковує. Ось, я це зрозуміла. А ми з вами, так як медицина в Україні ще не, не настільки дорога, ми не цінимо. Тобто ми дорогі машини купуємо, міняємо на своє здоров'я. Мої хороші, це ж неправильно. Тепер я зрозуміла, що я дала, що я допомогла дати людям отримати здоров'я на старість. Повірте мені, що кожна людина мріє бути здоровою.
Дивіться, ми е, витрачаємо на дорогі машини, на дорогі якісь речі, бренди і тому подібне е, величезний свій ресурс. Ресурс, який в той час, от купивши, як купив пан Василь житло, ну йому так як мені, п'ятдесят три роки. І, жі-, і дружині його теж, вони мої однолітки. У них є двоє дітей і двоє внуків. І у них є родичі в Україні, у них є мама, у них є сестра. І вони це житло купили для них, щоб зустрічатися з ними. Як же мудро вони поступили. Розумієте, я довго думала, і нарешті я зрозуміла. А мене звуть пані Марина. В Фейсбуці я вже більше п'яти років. І коли зі мною три з половиною роки сталася біда, я приїхала до Аланії. Я зрозуміла, що мені допоможе тільки море. І моїх підписників дуже багато. Зараз, який я покажу комплекс, в тому комплексі живе і моя підписниця, ем, вона просто, вона просто в Італії, просто як звичайна жінка, е, заробляла кошти в Італії. І помалесенько купила собі теж тут квартиру. Зараз я вам покажу, і ви зрозумієте, що люди, а з Англії, а мої хороші з Німеччини, мої підписники, у мене український контент. І до мене приїздять українці з двадцяти країн. І з задоволенням я їх до-, їм допомагаю купити своє житло, ем, свою мрію, е, зробити, ну, як вам сказати, осуществити свою мрію, тому що здоров'я – це така мрія, мені здається, як по мені, то це найголовніше. А як вам? Підписуйтесь, якщо хочете бачити багато цікавого, підписуйтесь на пані Марину, ще буде дуже багато цікавого.
Мої хороші, саме у цьому комплексі живуть мої підписники. І саме я хочу розказати вам про той дорогоцінний ресурс, який ще не розтрачений. Мої підписники розтратять їх на себе, на своє здоров'я та, дивіться, в цих саунах, да? Та на здоров'я своїх близьких, своїх дітей та онуків. І саме у них є шанс зараз у такі складні часи зустрічатися зі своїми дітьми та онуками. Хіба ж це дорожче, чим ті дорогі автомобілі та дорогі якісь речі, та які, якісь бренди, одяги? Хіба це дорожче? Ні, мої хороші, мої підписники щасливі та здорові.